І мені ваш автомобіль підлягає. Е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, нра- не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні? Військовий стан.
Поліцейська порушує ваші права, як патрульно притягнути до відповідальності. На даний час це реально чи ні? Зараз ми це з'ясуємо.
Так, давайте тепер спочатку.
Давайте.
Якщо ти хочеш знати більше про свої права, як користуватися ними, підпишись на мій канал. Водій, потрібен юридичний захист на дорозі від свавілля співробітників поліції. Телефонуй.
Е, По якій причині ви мене зупинили?
Перевірка документів.
Нема такої причини.
А тепер давайте згадаємо історію, як специфічна співробітниця поліції зупинила водія і почали порушувати вони колегіально його права. Хочу в першу чергу зазначити, що під час війни закони чинні, Конституція чинна. І не потрібно деяким співробітникам поліції брати на себе додаткові повноваження і при цьому порушувати права водія. І так, зупиняє вона водія. Яка була причина зупинки?
Перевірка документів.
Одразу вона зазначає перевірка документів, воєнний стан. Друзі, згідно закону України про національну поліцію, такої підстави, щоб зупиняти авто на даний момент, не існує. Але далі вона зазначає більш цікаву причину зупинки.
Мені не, нра- не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Також в подальшому під час діалогу з водієм інший співробітник поліції забороняє фіксувати їхні дії.
Я вам документи показав, паспорт.
Добре, показуйте свій міст марш автомобіля.
Зараз покажу. Можна.
Водій все одно фіксував їхні дії, звернувся до нас, він є учасником нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», і ми склали відповідну скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Давайте я більш детально розповім, що ми зазначали в даній скарзі. Кому потрібна скарга стосовно незаконних дій співробітників поліції, пишемо в коментарях. І так, дев'ятого вересня двадцять другого року я рухався по такій-то вулиці та близько восьмої години п'ятдесят п'ять хвилин був зупинений поліцейською. Причиною зупинки поліцейська зазначила перевірка документів, військовий час. Знов таки ж зазначаю, такої підстави, щоб зупиняти авто на даний час, не існує. Я передав їй в руки паспорт, після чого поліцейська вимагала пред'явити посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб. Тобто вона встановила особу, але ні. Ти зобов'язаний пред'явити усі документи і страховочку також. Ось такі співробітники поліції, якщо вас зупинять, будуть все перевіряти, усі документи.
Якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію, або страховий поліс, це буде постанова.
Все, все, подивилися?
Тому, друзі, перевірте чинність своєї страховки на ваше авто. Друзі автовласники, якщо у вас закінчується поліс автоцивілки, я раджу оформити поліс через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тільки за дві тисячі двадцять другий рік українці зекономили понад двадцять шість мільйонів гривень, оформлюючи поліси в онлайн режимі на Hotline Finance. Це якщо порівнювати з цінами у відділеннях страхових компаній та агентів. А скільки зекономлено часу, важко і порахувати, бо на оформлення потрібно лише п'ять хвилин. Заходьте на Hotline Finance, вказуйте параметри вашого авто та за мить сервіс підбере усі доступні пропозиції, які пропонують страхові компанії саме для вашого авто. Порівняли ціни, вибрали страховку, оплатили на сайті і готовий поліс вже на вашому імейл. І, звичайно, бонус. За моїм промокодом Dima Poltava десять ви гарантовано отримаєте додаткову знижку десять відсотків на будь-який поліс автоцивілки. Або якщо є бажання, цю знижку зможете передати як донат на З С У після введення промокоду. Посилання та промокод залишаю в описі під даним відео.
Виходжу.
Будь ласка, ну.
Що не виходить? Що виходить? У вас... Почекайте, во-первых, мене зупинила дівчина.
Давайте.
Продовжуємо далі. В цей час підійшов старший лейтенант поліції, не представившись, почав засовувати руки в салон автомобіля, щоб відібрати мій телефон. При цьому поліцейський говорив, що зйомка поліції заборонена у військовий час. Друзі, жодним законом, нормативно-правовим актом не заборонено. Чому ми фіксуємо дії співробітника поліції? Щоб мати докази свавілля поліцейських, щоб в подальшому у вас були шанси притягнути його до відповідальності або скасувати незаконну постанову. В подальшому співробітники поліції змусили вийти водія і був наданий наказ продемонструвати вміст барсетки і багажника автомобіля. Я попросив поліцейських не чинити психологічний тиск у чотирьох одночасно на мене і що я буду спілкуватися з тим, хто мене зупинив. В даній ситуації ми бачили, як вони разом психічно тиснули на водія. Їм не сподобалось, що водій відстоює свої права. Далі, після цього підійшла ще одна співробітниця поліції та, не представившись, почала на мене тиснути неіснуючими законами і аргументами, а також погрожуючи штрафом.
Навіщо зупинили? По якій статті ви мене зупинили?
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Якого? Якого правила?
два три В.
Якщо співробітники поліції вказують, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази. А в даній ситуації у них не було жодних доказів, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Окрім того, працівниками поліції не було надано жодного документа, зокрема наказу коменданта на підтвердження факту призначення їх уповноваженими особами. Не забуваємо, що уповноважені особи мають право і під час комендантської години зупиняти, перевіряти документи, і перевіряти документи на блокпостах. Поліцейська, яка здійснила зупинку мого Т З, посилаючись на інструкцію про забезпечення фільтраційних та контр Диверсійних заходів обґрунтовувала нею мою зупинку. Проте на офіційному порталі Верховної Ради України в розподілі законодавства така інструкція взагалі відсутня. Я вперше почув про таку інструкцію, що у нас поліція проводить фільтраційні та контрдиверсійні заходи. Чому ні?
Може, ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів під час несення служби.
Ну, покажіть, покажіть.
На яких підставах ми вас зупинили? Да, будь ласка. На яких підставах ми вас зупинили? Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшла е, ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Тобто поліцейська при зупинці мого Т З не зазначила жодної законної підстави для таких дій, що дозволяє вважати таку зупинку, а також подальші вимоги працівників поліції відносно водіями такими, що суперечать чинному законодавству України.
Чому ні?
Також дані співробітники поліції, усі, які були зафіксовані, не пред'явили свого службового посвідчення, тобто ідентифікувати їх було неможливо. Тому було зазначено в скарзі: просимо встановити прізвище, ім'я по батькові та посади всіх зазначених на відео поліцейських, які несли службу в складі екіпажів на службових автомобілів, і зазначаємо державний номер. Далі провести службове розслідування щодо зазначених співробітників поліції з метою своєчасного, повного та об'єктивного з'ясування всіх обставин вчинення поліцейськими дисциплінарного проступку та притягнення до відповідальності, передбаченим чинним законодавством України, на час проведення службового розслідування відсторонити поліцейських, відносно яких проводиться дане розслідування, розглянути скаргу та прийняти рішення. І на даний час у нас є відповідь керівника стосовно відповідної скарги. Управлінням патрульної поліції в Херсонській області було розглянуто ваше звернення щодо можливо неправомірних дій працівників поліції, що мало місце дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. На підставі інформації, викладеної у вашому зверненні, з метою повної, усебічної та об'єктивної перевірки причин та обставин можливого, можливого порушення службової дисциплін, управлінням призначено службове розслідування від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Через три місяці вони тільки призначили службову перевірку. Про результати службового розслідування та про прийняте рішення відносно поліцейських управління вас буде проінформовано додатково. У разі незгоди із прийнятим рішенням відповідно до вимог чинного законодавства, ви маєте право оскаржити дії працівників управління до суду.
Тобто склали скаргу через три місяці тільки вони призначили службову перевірку, їх не відстороняли від служби. І, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, не так швидко усе це робиться. Не за один день вони приймають рішення. Система однозначно буде покривати своїх співробітників поліції, коли вони порушують чинне законодавство. Чекаємо, чи будуть вони притягнуті до відповідальності, чи ні. Свою думку лишайте стосовно цього в коментарях. Притягнуть чи ні. Який буде результат, все я вам продемонструю. Тому ви бачите, як довго йдуть деякі процеси. І тепер зрозуміло, чому співробітники поліції не хочуть, щоб їх фіксували. Не буде фіксації свавілля співробітників поліції, у вас взагалі не буде доказів. І буде стандартна відписка від керівника, що жодного порушення не було вчинено. Тому завжди фіксуємо поліцейських.